Одне із моторошних відео розстрілу українського військовослужбовця з'явилось торік 6 березня.
Слава Україні! Да ти.
За 6 днів СБУ остаточно підтвердила особу героя. Ним виявився Олександр Мацієвський, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області.
Випадок з Олександром Мацієвським, він став в інформаційному полі ефективним, він сколихнув суспільство, він сколихнув і самих військовослужбовців, і в цілому підняв знов-таки на новий щабель питання щодо поводження росіян з українськими полоненими.
За даними СБУ, військовослужбовця розстріляли 30 грудня 2022 року. Нині слідство триває. Підозра жодній особі поки не повідомлена.
Було проведено його судово-медичну експертизу трупа і проведено ряд слідчих процесуальних дій. Встановлено місце вчинення цього кримінального правопорушення і на причетність до вчинення цього злочину перевіряється ряд осіб.
А далі ще жорсткіше. 11 квітня 23-го загарбники показово стратили українського військовополоненого, безжалісно відрізавши йому голову. Автентичність цього відео та попереднього з Олександром Мацієвським підтвердили в ООН торік у жовтні.
Вони фактично дозволяють публікацію чи викидають такі от відео в широкий доступ для того, щоб налякати своїх. Мовляв, якщо зрозумійте, що якщо от у нас так поводяться з військовополоненими, то відповідно українці так само будуть поводитися з вами.
У СБУ кажуть, слідство за цією та іншими справами триває, однак деталі нині не розголошують.
Такі злочини, як насилля, катування чи вбивство військовополонених, є порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і класифікуються Службою безпеки за статтею 438 Кримінального кодексу України. Порушення законів та звичаїв війни. Ці злочини не мають строків давності.
Нині відомо не про один випадок, коли українським військовополоненим відрізали голову, зазначають в Офісі генпрокурора.
Є декілька таких фактів, які виявлено на території Харківської області. Є конкретні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які перевіряються на причетність до вчинення таких злочинів представника цього підрозділу в Фінляндії.
де його затримано правоохоронцями Фінляндії, і теж на теперішній час триває досудове розслідування за такими фактами.
І таких відео дедалі більше. В Офісі генпрокурора припускають, розстріли українських військовополонених підтримуються вищим керівництвом РФ. Окупанти не знають жалю, правил та законів. Розстріляти військовополоненого у них означає стати так званим героєм-визволителем в очах російського суспільства. В розмовах з рідними вони не приховують свій захват і гордість за вчинені злочини.
Гранату в окоп кинули, забежали. И посекло одного. Двоих наповал, один живой еще. Там кричит: не стреляй, не убивай, не убивай.
Этот украинец?
Ну да, я украинец закричал. Я его толкнул.
Что, убили?
Ну, я его пострелил.
Це певна така система, певні команди, які йдуть від керівництва в російській армії. Ми цим зараз займаємось, намагаємось встановити певні паттерни, спільність між цими фактами і довести, що це були не якісь поодинокі випадкові розстріли, а системна політика в Російській Федерації.
За фактами таких вбивств розслідується 19 кримінальних проваджень.
49 українських військовополонених, яких було вбито. Найбільше таких фактів фіксується на території Запорізької та Донецької областей. Надзвичайно багато фактів почали фіксувати з листопада минулого року і до цього часу.
І, на жаль, те, що потрапляє в медійний простір, це далеко не всі випадки.
Лише за лютий цього року стало відомо про щонайменше 5 таких розстрілів. В Авдіївці, селі Веселе Бахмутського району, між селами Іванківське та Хромове, Роботиному, а також в Кліщіївці.
Розслідування по кожному з цих фактів розпочато і активно ведеться. Встановлено підрозділи російської армії, які причетні до вчинення цих злочинів.
Такі злочини розслідувати складно, кажуть в Офісі генпрокурора. Однією з проблем є неможливість потрапити на місце злочину правоохоронцям, тому використовують інші можливі джерела для збору інформації.
Це розвідка з відкритих джерел, це допомога наших розвідувальних органів, це допомога наших міжнародних партнерів в розслідуванні таких злочинів, адже вони не залишаються поза увагою ні українських правоохоронців, ні міжнародної спільноти.
Зокрема, 8 березня СБУ повідомила про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством Дмитру Курашову, стрільцю штурмового загону «Шторм-В» 127-ї мотострілецької дивізії Східного військового округу РФ, який 6 січня цього року розстріляв українського військовополоненого на Запоріжжі, а згодом потрапив до полону й сам.
Призвали с тюрьмы Минобороны. В тюрьме сидел по статье 158, часть 1, 2, 3 Кража, еду крал.
У цьому відео військовослужбовець не вимовив жодного слова про те, що вбив українського військовополоненого. Лише те, що Міноборони РФ обіцяло не відправляти їх на штурми, а лише давати ремонтні роботи. І, мовляв, згодом, неочікувано для них, командування наказало штурмувати лісосмугу. Однак Служба безпеки дізналась й інші деталі справи.
6 січня цього року Курашов впритул розстріляв бійця ЗСУ, взятого в полон під час м'ясного штурму. Він здійснив щонайменше три прицільні постріли. Під час допиту в СБУ інший полонений рашист здав Курашова, а пізніше Служба безпеки зібрала й інші беззаперечні докази вини рашиста у вбивстві полоненого бійця ЗСУ.
Нині Курашов перебуває під вартою. Слідчі встановлюють інші факти причетності росіянина до воєнних злочинів. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».